Сучасне дитинство – це не лише книжки, ляльки та машинки, це світ мультфільмів, ютубу, тіктоку та іграшок, які часто народжуються не в дитячій уяві, а в інтернет-культурах, не завжди здорових і світлих. Один з останніх прикладів – іграшка Лабубу, яка несподівано заполонила соцмережі, магазини та дитячу увагу. Її називають «милою потворкою», трендом, хтось навіть смішним другом. Але чи така вже невинна ця нова зірка дитячого світу, як православній людині ставитися до цього явища? Іграшка Лабуба – це м'яка істота з неприродньою зовнішністю, величезна голова, перекошене обличчя. Створена як жарт, вона швидко набула популярності у TikTok та YouTube. Навколо неї сформувалася ціла міфологія. Хтось вигадує історії про нічні походи Лабуби, хтось показує її у ролі магічного створіння, хтось у формі доброго монстрика, який карає неслухняних дітей. Здавалося б, безневинна розвага, але чи дійсно це так? Церква завжди дивиться глибше, не лише на зовнішність, а на дух речей. Іграшка – це не просто шматок тканини чи пластику, це образ. А образи, особливо у дитячому віці, мають силу формувати внутрішній світ людини. У підлітковому віці ми вже розуміємо, що щось просто жарт, а щось небезпечно, але дитина сприймає все інакше. Те, з чим вона грається, поступово стає частиною її уяви, звичок, реакцій і, зрештою, духовного стану. Апостол Павло пише: «Усе мені дозволено, та не все корисне». Це правило можна сміло застосовувати й до невинних речей, іграшок, мемів та ігор. Якщо щось збурює душу, відволікає від Бога, сіє страх або викликає одержимий інтерес, з цим слід бути обережним. Звісно, сама по собі будь-яка іграшка – це річ, предмет. Важливо розуміти, якщо іграшка стає об'єктом надмірної прив'язаності, викликає страх, роздвоєність, порушує мир у душі, це вже привід замислитись. У випадку з Лабубою ми бачимо, як у соцмережах вона постає у різних образах, і як кумедна історія, і як страшилка, яка приходить вночі, наказує дітей, володіє магічною силою. Усе це ознаки духовно небезпечного змісту. Якщо в домі з'явилася така іграшка, подивіться, чи не змінилася поведінка дитини, чи вона не стала більш нервовою, тривожною, агресивною або навпаки замкнутою. І найголовніше, поговоріть з нею, не через страх чи заборони, а з любов'ю. Не просто забирайте лабубу чи іншу якусь сумнівну іграшку. Запитайте дитину, чим вона її приваблює, що саме їй подобається – зовнішність, історія, мемність чи просто цікаво, бо у всіх вона є. Це допоможе краще зрозуміти, що рухає дитиною і які потреби в її душі, можливо, залишаються незадоволеними. Поясніть, що потворне і страшне – це не смішно, не цікаво і небезпечно. У християнському світогляді ми називаємо речі своїми іменами – зло злом, страх – духовною хворобою, а добро – дорогою до життя. Добро – це не щось нудне чи дитяче, це краса, любов, гармонія, мир у серці. Навчіть дитину відчувати радість не від адреналіну чи абсурду, а від доброго, світлого та істинного. Тому головне завдання батьків не придушити цікавість дитини, а спрямувати її до здорового, чистого, світлого образу світу через розмову, довіру і власний приклад.
Православний погляд – це не сліпе осудження всього нового, це уважний, молитовний, глибокий підхід до всього, що оточує людину. Лабуба – це не кінець світу, але дзвіночок. Якщо наші діти починають звикати до потворного як до нормального, до страшного як до веселого, до демонічного як до іграшкового, значить, світ активно формує їхню душу. І саме батьки, особливо православні, мають сказати: ми обираємо світло, ми обираємо Христа.